Фармадол. Забудь про головний біль.
Добрий ранок.
Добрий раночок. Я дозволю собі три секунди емоцій. Ми не знайомі, але я вас сильно люблю, обіймаю, і я дуже пишаюся всіма вами.
Дякую вам за підтримку, тому що це надзвичайно важливо.
Це саме той Орест, який зробив легендарні фотографії поранених у польовому шпиталі на Азовсталі. Після цього світ дізнався, в яких умовах змушені боротися українські воїни. Саме завдяки його кадрам світ побачив, як в бункерах комбінату ховаються від російських окупантів і бомб цивільні з дітьми.
Привіт! Як діла? Як ваші діла, дівчатка?
Ореста почали називати очима Азовсталі. Це останнє відео, яке Орест зняв на Азовсталі. Вся його фототехніка залишилася на зруйнованому комбінаті. Далі був вихід до ворога усього гарнізону Маріуполь, потім полон, теракт в Оленівці, де перебували наші захисники. І жодної інформації про живих чи загиблих азовстальців. Для мами Ореста невідомість стала нестерпним болем, але одного дня Ірина таки почула голос сина. Той дзвінок вона не забуде ніколи, як і день, коли її Діма нарешті повернувся додому. Орест навчився фотографувати сам, бо марив цим ще з дитинства. Він зробив усі свої шедеври завдяки власному таланту до фотографії, таланту бачити людей. Тому саме сьогодні, завдяки нашим партнерам компанії «Нова пошта», мрія Дмитра здійсниться. Новенька фототехніка, саме таку, про яку він міг лише мріяти, просто зараз їде до нього. Хоча він про це ще навіть не здогадується.
Привіт! Привіт!
Ну що, поїхали? В тебе футболка з твоєю фоткою.
Так.
Ти пам'ятаєш, як ти зробив цю фотку? Як це було?
Я пішов фотографувати поранених і проходив просто повз. Там, якщо переходити з одного бункера в інший, там на проході був оцей промінь світла. І я взагалі не уявляв, що ця фотографія може викликати такий резонанс, тому що для мене вона, ця фотографія була дуже символічна, я її беріг там до останнього дня. Цей промінь надії досі світить і досі, я надіюсь, гріє батьків, дружин, сімей, які чекають зараз ще своїх рідних з полону.
Саме того ж дня Орест зробив і фото поранених в польовому шпиталі.
У мене було розуміння, що я хочу показати людям і що, і що я сам бачу, що мені дуже боляче.
В той момент на Азовсталі там вже можна було побачити все, що завгодно. Тому це для мене взагалі, на жаль, звична справа була в той момент. І знову ж таки, наші лікарі робили е, велика їм шана і подяка, тому що вони робили все, що могли. Коли я був один день на госпіталі польовому, і там просто авіабомба туди впала і засипала хірургічну ту кімнату, яка там, і там було обладнання, і вони потім без цього обладнання все, що могли, ну, і робили. Якщо пам'ятаєш, було відео там, де одного хлопця руки прям дуже сильно тряслися, а це той е- день був. Ну, там тоді одну кімнату теж засипало, і там були поранені бійці, і їх там відкопали. Ну, на відео це видно теж. Це теж вже на той момент, на жаль, була звична ситуація. Страшно звична ситуація, я б сказав. В якийсь там певний момент ти вже просто чекаєш, там, коли черга до твого там бункера дійде. Ну, до цього неможливо бути готовим, насправді, але якось так.
А от ти пам'ятаєш, коли ти вже точно зрозумів, ти в Україні, ти вдома, от той момент.
Ну, звичайно, коли побачив просто напис на кордоні українському, я так швидко хотів уже добігти додому, скажімо так, <laughs> до рідної країни, що я навіть біг, а не йшов. двадцять восьмого я встиг до мами на день народження. Happy birthday. Ти розумієш, що це твоє персональне чудо, яке сталося.
Поки розмовляли, не помітили, як минув час. Наша знімальна група вже на місці. Хвилюємось, бо Діму чекає не один сюрприз.
Є одна проблемка.
Яка?
Ми тебе трошки обманули.
Mm. <laughs> Мені вже страшно.
А стій тут.
Можна відкривати.
Відкривай.
Так. Я прям дуже боюся <laughs> таких моментів.
Страшно?
Трохи так.
А що там, як ти думаєш?
Взагалі уявлення немає. Вау, блін, я просто <laughs> офігевший. Дякую вам величезне. Тепер можна нарешті е, працювати. <laughs> Клас. Слів немає, щоб виразити повністю всю свою вдячність і це <laughs> здивування, і наскільки я зараз щасливий просто. Це ж якраз е, камера е, моєї мрії насправді. <laughs> Фух. <laughs> Дякую.
Але це ще не все. Кого ти будеш сьогодні фотографувати?
Уявлення навіть немає. Маму, <laughs> можливо.
А під'їжджайте, будь ласка, ми вже готові вас зустрічати.
Насправді, мама Ірина спеціально для цієї зйомки приїхала з Житомирщини і весь час чекала неподалік.
Я так і знав. <laughs>
Ірина досі не знає, який саме подарунок отримав її син.
Привіт, красуня. У нас, як виявилось, з тобою сьогодні фотозйомка буде. Привіт.
Привіт.
Бачиш, мені подарували. Тому що... Та, та, це подарували, прикинь. Насправді, руки трохи чешуться <laughs> працювати.
Мене трус.
Да, на ще три давай. Раз, два, три. Все, красота.
Ірина залюбки позує своєму улюбленому фотографу і весь час не може повірити, що її син поряд, хоча після його повернення з полону минуло кілька тижнів.
Іди сюди.
Ти мені не вірите, що я тебе зараз обнімаю?
Та ти чого вже, скільки часу пройшло? Ти що? Не по.
Я так хочу, кожна мати, кожна родина, родина обняла своїх близьких вдома, живими.
Я думаю, скоро дочекаємося. Головне ж вірити, ти знаєш.
Да, вірити, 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 не здаватися, не здаватися ні в якому разі.
Ця родина, як і тисячі інших, ніколи не забудуть, що їм довелося пережити. Попереду ще довгий шлях реабілітації, але фото – це те, чим завжди жив Діма. І тепер повернутися до звичайного життя йому буде простіше.
Ще, да, в ЗМІ.
Доброго дня.
Привіт, привіт. Ми стільки про себе говорили у цій студії,
Дімка, привіт.
Доброго дня.
що, що просто це якийсь...
Проходь, будь ласка, сідай.
Дякую.
А, от бачите, це є диво. Коли ми молилися, збирали енергію, дивилися за кожним рухом, за кожним жестом. Наталка, коли переписувалася, шукала якісь, хоч крихту інформації, і тут зараз, оцей день, ти тут.
Угу. Отут, так, отут сиділа мама, тут сиділа Даша, і я пам'ятаю прям ці очі, як вони з якою надією говорили, що от ми разом тут зберемося в студії. Ми казали, щоб разом прийшли в студію сніданку, і Діма прийшов. Все буде, лише щоб нарешті був, вже повернувся. Ми раді тебе бачити.
Ти як?
Дякую, я супер, якщо це можна так сказати. Фізично я себе відчуваю добре, реабілітація проходить чудово. Звичайно, радіти зараз в повній мірі ми не можемо, на жаль, тому що досі залишається дуже багато наших хлопців і дівчат в полоні, на жаль, досі триває війна. Про це не варто забувати, але я, у мене така от думка, що трохи можна собі дозволяти радіти, тому от сьогодні таке свято, тому я трохи дозволяю собі порадіти, але ніколи не забуваю про те, про нашу біль, яка завжди разом з нами, поки Поки не закінчиться, поки ми всіх не заберемо звідти, поки Україна не переможе.
Це, знаєш, тут така історія, що порадіти, особливо про тих, хто тут в тилу, це, знаєш, це просто це, ця радість, це а, від того, що наскільки ми радіємо кожному врятованому життю. І це якраз таки показує, наскільки для нас це цінно, наскільки важливо взагалі для українців. Тому так, ну, такі емоції переповнюють. І, звичайно, що ми сподіваємося, що і решта всіх тих, хто зараз у полоні, що вони повернуться живі, здорові до своїх сімей. Е, слухай, ну от ми бачили, е, ти, ти вперше, зараз тебе побачили, пофотографувалися, коли ти на виставку свою прийшов.
Да.
Але то до, до того там мама розповідала, давала інтерв'ю, сестра, от зараз е, ти тут. Розкажи, от ми бачили, як ти вже протестував тоді на мамі фотоапарат, зробив перші світлини.
Так, так.
Скажи, що ти встиг, що ти встиг сфотографувати, що там уже є?
Щука тестує зараз.
<laughs> Е, ну, насправді я постійно з собою вже ношу в рюкзаку, вона постійно зі мною, як і моя минула камера, вона майже завжди була зі мною. Вже встиг свою сестру молодшу пофотографувати. Е, ми фотографували футболки, нові шопери вона там зробила з цією фотографією. Та, тому е, постійно ходжу, людей там фотографую, можливо, коли прогулююсь десь, коли є вільний час, коли з лікарні можна вийти. Тому я постійно зараз е, налаштовуюсь, скажімо так, тому що руки трохи вже відучилися за цих там чотири місяці, але я зараз вже повертаюся до форми і в е, такому професійному плані е, повертаю там в голові всі свої навички, які в мене були, і тренуюся.
От у професійному плані, куди далі? Це е, військова фотографія, це цивільна фотографія, портрети. Що це?
Е, ну, зараз це поки таке тяжке питання, тому що воно не тяжке насправді, просто зараз реабілітація, і мені зараз е, думки налаштовані про те, щоб зустрітися з усіма там близькими, рідними, е, тому що е, надзвичайно вдячні долі, знаєте, я при-, постійно ввечері приходжу в лікарню, такий стомлений, е, тому що маю дуже багато зустрічей, але це з іншої сторони супер класно, тому що в мене є дуже багато крутих людей, які мене оточують, які за мене переживали, і я з усіма хочу зустрітись, приділити час, і тому от мене постійно так день розписаний, що я максимально хочу з усіма зустрітися. І е, я зараз думаю про реабілітацію, про зустрічі з близькими, про майбутнє трохи згодом, тому що в мене ще є час, я хочу зараз поки так морально відпочити, і потім вже буду братися за майбутнє.
Ми можемо відтворити зараз е, покроково е, твої відчуття. М, Хочу почати з цієї фотки, е, легендарної абсолютно. Е, як ти побачив цей кадр?
Е, я, як уже в сюжеті було, як я розповідав, я йшов просто, це був перехід до іншого бункера, там, де були поранені, ну, ці фотографії, які я зробив, і Я проходив і побачив дуже красивий цей промінь світла, і зрозумів, блін, це буде класна фотка, там вийде сто відсотків.
Ага. Ага. Ти розумів той символізм великий?
Е, на той момент ще ні. І тому що перший кадр був зроблений з таким фронтальним світлом, я поставив просто телефон, такий треба затестувати.
Ага.
Затестував, і потім е, через день, здається, я пішов уже з камерою, пішов фотографувати наступний раз, чи я не пам'ятаю, як це саме було. І я вже камеру поставив просто там, знаєте, я там... Е, е, у мене так часто буває, що фотографії, які там, на яких я, я їх сам собі роблю, ставлю там на якісь кирпичі, на палки, на щось таке опираю, тому що штативу вже на той момент не було, на жаль, він був вже втрачений, тому я на щось там поставив, не пам'ятаю, на якусь бочку, підпер, поставив на таймер, відбіг, зробив там цей кадр, і от е, уже е, згодом е, ця фотографія стала така дуже символічна для мене.
А інформація доходила, доходила до тебе, що ти там премії за цю фотографію отримуєш?
Коли ти взагалі дізнався про те, що...
Е, ну вони ж вже премії почалися там, коли я був в полоні, тому інформації як такої не було. Вона з'явилася, коли я вийшов, воно все так, знаєте, навалилося на мене, і я не міг взагалі <laughs> це повірити, тому що, е, як?
Mm.
Для мене це, звичайно, просто робота, звичайна гарна фотографія.
Звичайна гарна фотографія. Просто хочу прочитати. Гранд Прес Фото, це польська фотопремія. Де Prix de la Photographie, це французька премія, одна з величезних паризьких фотоконкурсів. А премія кінофестивалю Харків Міддокс. Просто звичайна фотографія. Дім. Да, да. Е, така, да, гарна світлина. Вдалась. Та. Е, і далі, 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 далі. Е, от е, той момент, от далі хочеться просто по хронології. Той момент, коли ти зрозумів, що е, життя далі буде. І е, от що ти відчув? Який це був момент? Хто був навколо? Як це було?
Е, ви маєте на увазі, коли ми вже повернулися?
Коли, да, коли повертався, да.
От, от для тебе коли цей момент був, власне? Коли вже повернулися, чи...
Е, так, ну я, знаєте, коли ми, коли цей процес обміну був, я до останнього вірив в те, що це обмін, тому що були там сумніви деякі, але я до останнього вірив.
Угу.
Я їхав весь в очікуванні, я собі уявляв, як ця зустріч пройде з рідними, з близьким.
Угу.
Знаєте, для мене це дуже, ну, скільки часу я про це все думав, і от е, сталося не так, як гадалося, не так, як я думав, трохи в іншому місці <laughs> нас обміняли. І коли я побачив, звичайно, напис «Україна», коли ми на кордоні переходили, я, як знову ж таки повторився, я біг просто від радості, тому що емоції переповнили на той момент. Ну, це, це просто щастя, знаєте, тому що ти відчуваєш свободу, а для нашої країни, для нашого народу, для нашої нації свобода – це надзвичайно важлива штука.
Так, е, е, от хочеться теж поговорити про те, про твоє і відновлення, тому що всі а, ну, обговорювали також те, що як ти схуд там, до п'ятдесяти п'яти кілограмів, а, і а, зараз тебе трішечки відгодувала вже мама, ти трошки поправ... <laughs> трішки поправився.
Е, так, я с- е, був е, до початку повномасштабного наступу до двадцять четвертого шістдесят п'ять орієнтовно кілограмів, і повернувся п'ятдесят один, е, але вже зараз все окей, вже п'ятдесят дев'ять кілограмів, я веду в телефоні там облік, е, постійно кожен вечір зважуюсь, від'їдаюсь, нас, нас в лікарні круто ко-, е, кормлять і готують, тому що там все по спеціальним цим дієтам, все зроблено, тому все йде по плану.
Угу.
Відно...
Слухай, нам мама твоя казала, що ти дуже любиш Великдень, і вона обов'язково, коли б це не було в якусь дату, вона обов'язково спече тобі паски. От давай навіть послухаємо цей шматочок.
Це
Тому Діма казав: мама, найбільше всього я хочу пасочок. Я говорю, я напечу тобі багато-багато, багато-багато яєчків покрасив в будь-який час, коли ти приїдеш тільки додому.
встигла вже мама передати чи...
Е, мама ще не встигла, мама ось у справах, вона так само продовжує працювати, так само вона ж провідник, вона е, далі їздить, далі продовжує перевозити е, людей, але хрещена, вони з хрещеною приїхали, хрещена приготувала паски, але за мамою це ще борг, я пам'ятаю, тому я, я ще додому не доїхав, але тільки як доїду, то скажу: мама, ти ж пам'ятаєш, добре, що ви бачите, це відео повторили, я для неї це покажу.
Угу.
Вона...
Ні, так.
Вона зараз в Нью-Йорку, до речі, там вони поїхали спеціальною, е, е, спеціальною місією там говорити про це все, тому вона зараз там далеко від мене, але як тільки повернеться, паски не
Ага. Угу.
Борг є.
забувається. Ви що, цей борг, та, він в пам'яті тримається
Так. От, оце
Щоб до
дуже добре.
ми, так.
наступного Великодня не, не дотягнути, знаєш, як буває,
Ні, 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 ні.
Оце ми якраз говорили про це, на, це був сюжет на День Незалежності, і тоді якраз розповідали, що ти по телефону казав, що дуже хочеться якраз паски і цих крашенок.
да, там...
Скажи, а що, а що так, а що, про що ще тоді мріялось, коли ти був там в стінах Азовсталі, про якісь такі оці прості речі, які ми, ну, не так, напевне, цінуємо.
Да, ми ж про тебе сюжет великий робили на День Незалежності. Або непрості.
Так?
Ну, пам'ятаєте, тоді я розповідав про чорний хліб, бо чорного хлібу хотілося. Я, я не знаю, чому, просто так от думка перша виникла, що я хочу. Хотілося там, ну, солодко, там якогось, якщо ми говоримо там про їжу, але насправді хотілося хоч трохи <laughs> спокою, насправді.
Угу.
Найбільше хотілося. І, в принципі, зараз я маю цей спокій вже нарешті. Неповноцінний, але...
Е, Дім, а от ви спілкувалися один з одним, да? От про що розмови в основному були? Це такі філософські розмови там про майбутнє, про життя, чи це такі насущні розмови?
Е, та, ви знаєте, е, Ми з моїми друзями, побратимами дуже часто спілкувалися про майбутнє. Там детально розписували, що ми будемо робити, там, можливо, які бізнеси відкривати,
Клас.
І про які бізнеси говорили?
знаєте. Про, про різні, дуже багато, не буду розкривати свої <laughs> секрети.
Так ти теж хочеш, так?
Ну, я, я тільки там, знаєте, про це говорив, ніяких там конкретних планів немає. Тому що, ну, про майбутнє, тому що людям природньо вірити в світле майбутнє, в краще майбутнє, тому ми про це постійно думали і говорили. І згадували старі ситуації прикольні, там, як ми зустрічалися, тому що там багато і друзів моїх близьких, з якими ми проводили час не тільки там на базах, на
Угу.
Угу.
полігонах. І е, згадували, захотілося згадати найбільше якихось теплих моментів, які б нам гріли душу в той момент, і про світле майбутнє.
Дім, ти вибач, будь ласка, але тут глядачки питають про дівчину.
Ага.
Ну, sorry, питають, ми питаємо, ми все.
Ну, так, питаємо в тебе, дівчина є, чи можуть ще сподіватися <laughs> на те, що серце вільне і
Ми...
Ну, е, моє серце зайняте, але я там про особисте не дуже люблю так публічно говорити, тому воно там завжди зі мною, тому воно і є особисте.
достукається?
А ти головне сказав вже, все.
Е, та, голов...
Глядачок, що цікавило, все. Ну, бачиш.
<laughs> головне я сказав.
Але це зараз з'явилося чи було серце?
Ні, воно вже,
Люд, ну перестань, ну
А вже. Ну
вже було,
що ти
що, ну
так.
починаєш? Ну, ну Діма сказав, не любить про особисте, ну ти починаєш.
слухай, гля... ну, ну дивися, нічого, це Діма самі відповість.
Зараз, тоді, не, не, не. А на яку літеру ім'я починається, зараз почнеться, оце все.
От самі... А можна було би ім'я.
Слухай, ти ж зірка став, абсолютно. Тебе на вулиці впізнають вже.
Ну, іноді таке буває. Я від цього дуже ніяковію, тому що я ніяка не зірка, я не герой, тому що для мене важливо просувати ті тези, що я коли робив свою роботу, саме головний тезис в тому, що не я герой, я фотографую героїв. Тому що якби не ці герої, якби не ці артилеристи, піхота, мінометники і дуже багато підрозділів, то цих би фотографій просто-напросто не було. Тому е, я не герой, я не зірка, я фотографую героїв. І це для мене є надзвичайною честю фотографувати таких людей. І дуже шкода, що дуже багатьох я не сфотографував, на жаль.
Але люди тебе бачать, впізнають, хапають на вулиці, щось кажуть, питають.
Е, так, так, постійно там обіймають, дякують. До речі, в Америці є дуже е, крута традиція, знаєте, дякувати військовослужбовцям.
Угу.
І от я хотів би, щоб не тільки там мене, тому що знають, там по фотографіям зустрічали, обіймали, а так само дякували всім військовослужбовцям. Якщо ви бачите десь по дорозі військовослужбовця, просто підійдіть, подякуйте йому, обніміть його, тому що Це надзвичайно важливо. Ніхто не знає, де цей військовослужбовець був вчора, правильно, чи на Харківському напрямку, чи на Бахмутському, чи на Запорізькому, можливо, він тільки приїхав і їде до своєї сім'ї. І надзвичайно важливо цю от вдячність висловлювати всім, не тільки людям, яких ви там бачили на фотографіях, там, які там популярні, а повністю всім, тому що всі цього заслуговують і всі достойні цього.
У вас з пташкою дуже схожі розуміння е, своєї впізнаваності і зірковості. Та? Ви не себе бачите, а от такими зірками, умовно кажучи, а себе бачите символами. От це так, от прямо от ви фактично от сходитесь у цьому дуже сильно. Я думаю, що це прошито вас там десь, напевно, ну от принаймні так от таке враження складається. Е, фух, слухай, ну не знаю, відомо тобі щось про побратимів, які там ще залишились, скільки їх, е, в яких умовах, якщо можеш говорити, скажи.
Е, ну, з міркувань безпеки тих людей, які там залишилися, я б не зовсім хотів говорити на цю тему, тому що, розумієш, це надзвичайно важливо і це може якось на них повпливати, тому е, ми про ці теми зараз стараємось не говорити і дуже обережно до цього ставимося, тому що там наші близькі люди, там наші друзі, і ми за них дуже хвилюємося, так само, як і за нас хвилювалися. Тому знаємо, що всі слова можуть бути, мають якісь, скажімо так, наслідки, тому про це краще не говорити на даний момент.
Угу. Угу.
Як тільки е, всіх заберемо, тоді зможемо розповісти вам купу історій е, і цікавих, і болючих, але на даний момент просто е, маємо про них пам'ятати, не забуватися.
А психологічно ти готовий розповідати?
Та, в принципі, я переніс все.
Дім, ми чекаємо на цю історію, тому що, тому що світ має це знати і через твої очі, і через очі твоїх побратимів. Е, зараз ти бачиш цю камеру, яка на тебе дивиться, і тебе дивляться десятки, сотні, тисячі людей по всій Україні і за кордоном. Скажи їм те, що хочеш сказати у цей день.
У цей день я хочу подякувати в першу чергу всім, тому що це свято таке дуже символічне, День захисника. Зараз у нас в країні майже кожен захисник якоюсь мірою. Хтось захищає там допомогою, хтось захищає, волонтери, наприклад, захищають нашу країну тим, що постачають бійцям на передову. І в першу чергу бійці, які зараз захищають нас і забезпечують мені вже зараз мирне небо, коли я проходжу реабілітацію. Під час Азовсталі мене дуже мотивував український якраз таки народ. Я коли дивився ці відео, коли там всі разом пісок збирають в Одесі на пляжі, чи там коли бабусі в'яжуть там якісь носочки, мене це дуже мотивувало.
Mm. Угу.
Я дуже горжусь тим, що я українець, Тим, що в нас нація нескорених, неймовірних людей. І я хочу подякувати всьому українському народу за всю вашу підтримку, за всі ваші хвилювання і за е, цю боротьбу, яку ми продовжуємо і будемо продовжувати до останнього. Тому що Україна буде вільна, це сто відсотків.
Дімич, спасибі за ці слова величезні. Спасибі. І ти знаєш, ти сказав, що обережно треба ставитись до будь-якої інформації, і по крихтах ми збираємо, кого звільнили, як звільнили. От зараз з'явилася інформація про те, що Україна дає Червоному Хресту буквально три дні, щоб направити місію в колонію в Оленівці. Здивовані в Офісі президента, чому це не зробили раніше. Там багато питань до Червоного Хреста, але разом з тим три дні ми вже робимо відліки. Це ще одна надія. Спасибі тобі, тобі наснаги, тобі сил, нормального лікування, а далі майбутнього.
Дякую.
Спасибі тобі.
Дякую вам. Дякую вам
Дякую, що з нами зараз.
Дякуємо.
величезне.
Дякую.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.